Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День одинадцятий. Як довго тривають муки чистилища. Горе мені, що подорож моя продовжилася. Псалом сто дев'ятнадцятий. Людям, на жаль, часто здається, що душі вже визволені з чистилища, але в дійсності це не так. Душі у пеклі не мають жодної надії, бо з пекла немає визволення ніколи. Проте в чистилищі душі впевнені в своєму звільненні. Але ж коли це наступить? Тоді, коли сплатять Божій справедливості. А як довго це триває? Тривалість чистилища не одинакова для всіх, бо залежить від кари, якої кожен заслужив. Чим більша кількість неспокутуваних помилок і недосконалостей, чим більша міра несплачених боргів, з якими приходять на справедливий Божий суд, тим довшим буде чистилище. Багато отців церкви, як от святий Августин, святий Бонавентура, святий Томас Аквіно, вважають, що чистилище триває довше, якщо сильнішим було прив'язання до гріха. Блаженний Белармін, відомий теолог, говорить: річ певна, що терпіння чистилища тривають десять, навіть двадцять років, а я осмілююсь стверджувати, що сто або й тисячі років. Це судження опирається на практику церкви, яка спочатку накладала на грішників суворі покути на багато років або й на ціле життя для того, щоб полегшити їм сплату боргів Божій справедливості. І сьогодні в тому наміренні церква надає великі відпусти, щодня молиться за померлих, не обмежує часу на відправи за померлих, навіть за тих, які померли перед віками. Є навіть учені теологи, які навчають, що деякі душі лише останнього дня отримають своє звільнення, вийшовши зі свого ув'язнення. Помилковою є думка, що до неба можна легко дістатися. Наслідком такого самообману буде те, що відбуватиму суворішу покуту й довше перебуватиму в чистилищі. Тому тепер, поки ще маю можливість, хочу поступати так, щоби колись міг бути з цього задоволеним.
Міра відліку часу в чистилищі – це міра прикрого чекання, туга за небом. Стосовно цього всякі міри терпіння на землі незначні, так що одна проведена тут година може здаватися нам цілим роком. Час триватиме тим довше і тим повільніше минатиме, чим більше будемо мати терпіння. Тому в чистилищі хвилини здаються годинами, години днями, дні роками, а роки цілими століттями. Святий Августин говорить: один єдиний день терпіння в чистилищі можемо порівняти з тисячою днів терпінь на землі. Так дорого треба сплачувати за гріх. Тому недоречно говорити: не особливо залежить мені, скільки перебуватиму в чистилищі, якщо потім вже навіки буду в небі. Навпаки, як розумно відпокутувати тепер за гріхи, щоб потім безгрішним стати перед Богом. Або, може, розраховувати на те, що інші чинитимуть для мене після моєї смерті. Але як скоро забувається про померлого. Інші ж знову позбавляють свої вчинки великої заслуги, бо перебувають у стані смертного гріха. Отже, тільки сам мушу піклуватися про те, аби скоротити час перебування в чистилищі, бо буду уникати гріха, навіть повсякденного, буду виконувати вчинки покути. Може, комусь здаватиметься, що стосовно гріха перебування в чистилищі є на диво довгим, однак легко можемо це пояснити, якщо глибше зрозуміти причини. Чи нерідко трапляється, і то з побожними людьми, що по кілька разів денно чинять малі гріхи, занедбують добрі вчинки, втрачають час і ласку Божу. Для прикладу, що праведна душа середнього рівня чистоти, як то часто буває, чинить щоденно десять помилок, за рік три тисячі шістсот п'ятдесят, за десять років тридцять шість тисяч п'ятсот. Яка потворна кількість помилок за такий короткий час, і то для праведної душі. Уявімо собі, що та душа з тими недосконалостями проживе двадцять, сорок, шістдесят років. То кого ж не налякає кількість тих похибок? Припустимо, що спокутує, але якою недостатньою і недосконалою часто буває покута людей. Неважко собі уявити, що багато людей, навіть з числа праведних, в дійсності з малими, але безчисленними гріхами стануть на суд Божий. Добре говорить один великий святий.
Якщо зважиш малі помилки, вважатимеш їх дрібними, якщо їх порахуєш, обридишся ними. Але наскільки більшою є кількість тих, які тяжко грішать, які в тяжких гріхах живуть і перебувають з ними до кінця життя. Тому їхня покута вже не має сенсу для майбутнього життя. Можна про це багато говорити, але достатньо і того, коли скажемо, що багато душ не сплатить Божій справедливості в цьому житті, і що тривале чистилище ще краща доля, яка може їх спіткати. Проте, як болісно так довго бути у вогні чистилища. Нічого нас тут так не турбує, як те, що терпіння тривають довго, хоча самі по собі можуть бути і не такими великими. Хто хотів би терпіти біль зубів, запалення, а навіть поколювання шпилькою протягом тижнів, місяців і років. Але чим є ті страждання в порівнянні з чистилищем? Не одна душа там зітхає. Господи, докіль. Псалом шостий. Горе мені, що подорож моя продовжилася. Псалом сто дев'ятнадцятий. Душа моя жадає Бога, Бога живого, коли бо прийду і побачу обличчя Боже. Псалом сорок перший. З яким сумом і тугою не одна душа споглядає на небо, чи не зійде ангел Господній і не подасть їй руку помочі. Але візьмімо до уваги і те, що сила Божої справедливості все менше тяжіє над нею, бо зближається омріяне небо, і очищеною вона залишиться вже назавжди. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. Матея п'ять, двадцять шість. А тому хочу сплатити Божій справедливості, поки я ще на землі, аби не бути осудженим до того прикрого ув'язнення чи лише на дуже короткий час. Молитва. О Господи, Ісусе Христе, Царю слави, звільни всі душі вірних від муки вогню чистилищного із глибокої безодні. Визволи їх з пащі лева, виведи їх з темноти і дозволь святому Михайлові запровадити їх до вічного світла. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Святий Антоній розповідає, один умираючий, який дуже терпів, просив Господа звільнити його від тих страшних мук. Тоді з'явився йому ангел і мовив: Господь вислухав твої молитви і посилає мене до тебе. Дозволяю тобі вибрати, або терпіти один день у чистилищі, або цілий рік на землі. Умираючий, без вагань, відповів: Вибираю один день в чистилищі, бо тоді швидко скінчаться мої терпіння. Після чого помер, а душа його дісталася до чистилища. Але там так страждав, що з болю вигукував: О, як мене ошукано! Я мав терпіти в чистилищі лише один день, а тут вже найменше двадцять років терплю страшні муки. Тоді знову з'явився той самий ангел і сказав: Помиляєшся, бідна душе. Через надмір болю маєш помилкове відчуття стосовно його тривалості. Минув тільки короткий час від твоєї смерті, і тіло твоє навіть ще не поховане. Посилання на книжечку буде в описі під відео і в коментарях під відео. Дякую всім, хто підписався на мене. Запрошую щиро запро... запрошувати своїх друзів підписуватися на цей канал. Будемо разом молитися, бо молитва – це наша зброя і наша сила. Слава Ісусу Христу!